Українка, яка здійснила навколосвітню подорож і побувала у найпотаємніших куточках нашої планети. Відвідала далекі східні храми, імператорські палаци та африканські племена. Стала першою українською тревел-блогеркою. Сьогодні наша розповідь про неймовірні мандри відомої репортерки Софії Яблонської. Софія Яблонська народилася на Львівщині п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот сьомого року.
Вона була п'ятою найменшою дитиною, ну і закономірно їй приділяли більше, очевидно, мабуть, уваги, ніж іншим. Дуже її любили, дуже багато в неї вкладала її мама Модеста. Тато також мав доволі серйозний такий виховний вплив на неї. І виховувалася вона, особливо в ранні роки, ще і нянею Юстиною. Тобто можемо розуміти, що родина була доволі небідною.
Коли Софії було сім, родина переїхала до Росії. Батько вважав, що на чужині родині житиметься краще.
Там родина буде жити до тисяча дев'ятсот двадцять першого року. І це час такого активного становлення світогляду Софії, її навчання. Навчається вона в гімназії в Таганрозі. І е, там от у неї починають виникати питання, а чому ми тут, а чому війна, а, а, а взагалі хто ми є, так? І оці от перші питання, які вона ставить перед собою, далі вона буде шукати на них відповіді, коли родина вже повернеться назад на батьківщину, на Львівщину у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. От, і це вже така молода, е, юна дівчина, яка багато чим цікавиться, яка спілкується з людьми, яка намагається з'ясувати з ними от відмінності між росіянами, українцями, тогочасні якісь політичні процеси її цікавлять. А вона мала надзвичайно жвавий розум, і їй було все цікаво, вона за все чіплялася, скрізь намагалася знайти е, відповіді на свої питання.
Софія ще з дитинства завжди відстоювала свою думку, часто дискутувала і не боялася говорити і робити те, що хотіла.
Її життя – це суцільне відстоювання себе, право на те, щоб вона робила, що вона вважає за потрібне, так, як вона вважає за потрібне, так? Тобто якесь нехтування тими нормами, які на той час існують, неписаними якимись та, порядками. І вона багато в чому буде першою і буде ламати ті стереотипи дівчини із священницької галицької родини, які е, довгий час ну, існували та, на Галичині, і вона не вписувалася абсолютно в ці норми.
Дівчина любила навчатись, і це допомогло їй отримати чудову освіту.
Вона багато де навчається і в учительській семінарії, і відвідує курс комерційної діяльності для жінок у Львові, і навчається на курсах крою та шиття.
Згодом Софія переїхала до Тернополя, почала допомагати брату з кінотеатрами. Там молода дівчина захопилася кіно.
Вона робить різну роботу, ми би це назвали зараз креативною директоркою. Вона і клеїть афіші, вона і продумує, як краще розрекламувати те чи інше кіно. От і їй це все дуже цікаво. Але цікаво, що вона не хоче бути просто акторкою, вона не хоче бути просто на сцені, як багато хто із її одноліток. Вона цікавиться документальним кіно. І е, навіть є такі свідчення, що вона спішила якомога швидше е, поклеїти ці афіші, які, е, що входили до її обов'язків, аби швидше побігти і подивитися на початку кіносеансу, кінохроніки показували в той час. Їй це було надзвичайно цікаво, і вона сама хоче бути дотичною до створення чогось такого, так, як показують життя десь там людей в інших країнах, е, якісь події цікаві. І з того часу вона починає задумуватися, а як би реалізувати цю свою мрію, де би навчитися бути режисеркою, кінодокументалісткою.
Згодом Софія потрапила до Парижа. Їй було тоді всього двадцять років. У столиці Франції юна мрійниця вивчала документалістику, фото та відеозйомку. І вже у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році вирушила у свою першу мандрівку.
Протягом чотирьох місяців Софія мандрує по Марокко, французькою колонією, хоча тут теж треба зробити таку ремарку, що не повністю, не вся ця країна, так само, як і Алжир сусідній, були підкорені французами. Тобто були якісь племена, які жили своїм життям, і вони не дуже зважали на те, що офіційно ця країна є під владою Франції. Та, тому це був доволі такий ризикований варіант для Софії проникати вглиб цих територій і спілкуватися з тубільцями, які були, ну, доволі, ну, скажімо так, дикими, так, за тими мірками. Але вона ризикує, і е, треба віддати їй належне, що і в цій подорожі, і у всіх наступних вона буде подорожувати нестандартними якимись маршрутами, якими їздять європейці.
Під час цієї подорожі Софія робить незвичні та навіть небезпечні речі. Якось навіть побувала в гаремі. Заходити туди заборонено туристам, тим більше іноземкам.
Відомо, що один раз вона ледь не потрапила в полон до тубільців. Вона їхала на машині зі своїм водієм і заїхала десь там, де не було контролю французького в достатній мірі, та про що ми говорили. І її почали переслідувати, і вона вже там писала далі в своїх спогадах, що вона прощалася зі своїм життям і думала, що вже все, кінець їм прийде. Так, потім там дивовижні історії, як вона теж, вони заблукали з водієм в пустелі, потім знайшли оазу і вже думали, що це фатаморгана, марево, але виявилося, що це таки оаза.
У тридцятих роках минулого століття Софія підписала контракт, згідно з яким вона мала здійснити навколосвітню подорож та зняти документальні кадри життя різних народів.
Коли вона виїжджала в свою подорож, їй говорили, та в тебе нічого не вийде, місцеві не підуть на контакт, вони негативно ставляться до камери. Ну, ми всі знаємо дуже добре ще з дитячих казок, що на Сході вважається, що камера відбирає душу у людини, тому не можна фотографуватися і це небезпечно. Ну і так само небезпечно спілкуватися із білими людьми, які приїхали з Заходу, та, з Європи, бо вони всі сприймаються як колонізатори.
Проте критики помилились. Софії вдалося знайти ключ до сердець іноземців. За два роки своєї навколосвітньої подорожі мандрівниця відвідала різні острови й континенти. Була у країнах Далекого Сходу, французькому Індокитаї, на островах Ява, Балі, Таїті. Відвідала Австралію, Нову Зеландію, а на завершення – Канаду і США. І всюди документувала на кіноплівку життя місцевих. Часом їй доводилося йти навіть на хитрощі.
Розуміючи, що місцеві не хочуть зніматися, не хочуть йти з нею на контакт, а їй треба зняти, як вони звичайно живуть, як вони звичайно поводяться. Вона знімає приміщення нібито під автосалон, де вона буде нібито продавати автомобілі. Вона розуміла, що ніякі там місцеві селяни чи бідні міщани, вони не будуть купувати автомобілі, вони навіть цікавитися цим не будуть. Тому вона просто завісила вітрини папером, щоб не було видно, що там всередині, та вивіска, що продаються автомобілі, наприклад, і вона там сидить за цими завішаними вітринами, поставила камеру і знімає, як люди проходять, як вони зранку йдуть на роботу, як вони потім повертаються, як іде похоронна процесія, наприклад, як відбуваються якісь діалоги між місцевим населенням. І все вона все знімає, документує, ну а потім уже, коли вона відзняла достатню кількість кадрів, вона оголосила, що її підприємство, на жаль, та зазнало поразки, ніхто тут не хоче купувати автомобілі, тому вона збанкрутувала і мусить їхати далі.
Софія була наполегливою, могла стояти по кілька годин на одному місці в очікуванні ідеального кадру. А жила вона часто, як і місцеві, у бруді та антисанітарії.
Дуже добре вона це описує у своїй книзі, яка вийде згодом, про її мандрівки в, на півдні Китаю, з країни рижу та опію. Саме там вона описує різноманітні свої пригоди. Як вона ночує на якихось таких заїздах для, ну, як постоялі двори, двори, так, в свій час були, де коні, люди, де на деякий час мандрівники зупиняються, щоб поїхати далі, де панує антисанітарія, де треба їсти, ну, те, що дадуть, звичайно, їжу.
де гріються і освітлюють своє приміщення вогнищем звичайним, та, і от вона ця вся в сажі, так, обкусана якимись там клопами, вона це все переносить доволі стійко, бо вона знає, яка в неї мета. В неї мета побачити це життя справжнім, яке воно є.
Під час навколосвітньої подорожі Софія навіть полювала на тигра і відвідала імператорське весілля. А ще вона захворіла на малярію. Але це не зупинило письменницю. Головним для неї було розповісти іншим про життя в далеких країнах. Софія добре володіла пером. Її нотатки в газетах, фото та книги розліталися великими тиражами.
Вона виступає тут в ролі і письменниці, і фотографині, документалістки, яка постійно все знімає ретельно і надсилає відзнятий матеріал до Парижу згідно свого контракту, який вона має, і також пише подорожні нотатки, свої враження від того, що вона бачить, що вона спостерігає. І оці от нотатки і нариси вона надсилає до кількох галицьких видань, пише їх українською мовою, і вони публікуються в таких часописах, зокрема, як «Жіноча доля», «Нова хата». І таким чином галицька публіка може, ну, майже в режимі реального часу стежити за її подорожю. Да? І от, власне, якраз це дає можливість називати Софію першою тревел-блогеркою України.
Любов до жанру документалістики у Софії не згасла і після завершення її навколосвітньої подорожі.
Вона стане режисером документальних фільмів і переїде до Китаю, де буде мешкати певний час. Там вона вийде заміж за француза Жана Удена і буде там з ним мешкати певний час до кінця сорокових років.
У подружжя народилося троє синів, а після смерті чоловіка Софія оселилася на острові Нуар-Мутьє біля Атлантичного узбережжя Франції.
Там вона теж себе пробує в новому амплуа, в амплуа архітектора і дизайнерки інтер'єрів. Вона будує для себе віллу, так як вона це бачить, і згодом будує ще кілька віл, які далі буде здавати в оренду. Теж нова абсолютно для неї сфера, нове амплуа, але вона тут виступає абсолютно вдало і їй це все вдається. І паралельно вона також продовжує писати, але тепер вона вже пише в зовсім нетрадиційному для неї стилі. Вона створює такий доволі чуттєвий роман «Спогад про свого батька», який так і називається «Книга про батька». І от, власне, це чи не остання праця, над якою вона працювала, і через яку вона загинула.
Софія Яблонська загинула в автокатастрофі у лютому тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, везла книгу до видавця.
За своє мандрівне життя Софія розповідала про людей у різних заморських країнах, видала чимало книг, статей та репортажів. Проте у її серці завжди було місце для батьківщини. Біля її будинку росли мальви, як нагадування про Україну, а в усі подорожі жінка брала з собою ляльку-мотанку, яку їй подарували у Львові.